п'ятсот п'ятдесят гривень. Павербанк на тридцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте ж поглянемо, що за павербанк і що в ньому всередині. Дуже гарний павербанк. Виробник пише, бачите, у нас тридцять тисяч. Зараз ми перевіримо. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Є у нас на Type-C, на мікро. Чудовий павербанк. І поглянемо, що всередині. Дивіться, бачите, вже заряджений на сто відсотків. На сто відсотків. Поглянемо: п'ятсот п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Павербанк за п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться, бачите, йдуть уже у нас тут уже бачу літіонні батареї, що дуже добре. Так, а ну напишіть в коментарях. Буде тут тридцять тисяч? Я думаю, навірно, буде. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Чудовий павербанк за свої кошти. Кому потрібно цей, вже за сто гривень можете забрати. Ці, що розбили, ціна сто гривень, а ці всі у нас по п'ятсот п'ятдесят гривень. Павербанк, який коштує в інтернеті півтори тисячі гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!